Так, друзі, покажу вам свою акумуляторну батарею, яку я придбав рівно рік назад. Поставив на автомобіль, вона там їздила рівно рік. Це Volthor. До речі, коли я купував, якось не звертав уваги на бренд. Е, наскільки він покрився різною єрундою, яка випаровує, не випаровує, а яка забирає з нього заряд. Розряджає фактично помаленьку. Ось бачите, це все треба з автомобіля щищати періодично з акумуляторної батареї. Чому? Тому що це все витягує з нього заряд. Розряджає, простими словами. Зарядка йде на автомобілі в межах чотирнадцять вольт. Зараз, до речі, покажу. Я туди поставив поки що Schneider, новий акумулятор, а цей приніс в будинок. Для чого? Для того, щоб провести йому своєрідне Т О. І це Т О обов'язково потрібно робити для всіх акумуляторів. Раніше треба було там для не, для обслуговуваних, там де пробки викручуються, свинцево-сурмянистих, потрібно проводити три, кожних три місяці, для кальцієвих, свинцево-кальцієвих кожних шість місяців. Ну і для необслуговуваних все одно потрібно дивитись, підливати воду, тут все одно є пробки під цими наклейками, вони он там продивляються. Він показує, що він заряджений, бачите, зеленим горить, але оця лампочка, це все до лампочки. Тому що насправді зараз я вам покажу, яка його напруга. І ви будете здивовані. Він їздив на автомобілі, да, він не обслуговувався так, як треба це робити. До речі, накину, мабуть, простіше накинути клеми. Показати це на клемах. Так. Готові? дванадцять п'ятдесят два. На автомобілі, коли він стояв, він показував заряд дванадцять вольт. Я не знаю, що саме тягне на автомобілі такий е- розряд, але він показував дванадцять вольт. Чому я приніс його в будинок? Для того, щоб трошки його відчистити і зробити йому профілактичний заряд зарядним пристроєм. Ось я вже наготував його. Можливо, навіть е- якесь відновлення, режим відновлення включити, для того, щоб він трішки його поковбасив і трішки відновив е- заряд. Але кожен рік Акумулятор потрібно заряджати, знімати з автомобіля або ж і на тому самому автомобілі і заряджати. Для чого? Для того, щоб він не втрачав свою ємність. І з часом, в принципі, він витягується на автомобілі, особливо коли у вас не довгі поїздки, а якісь короткі поїздки, там до ста кілометрів, акумуляторна батарея не встигає відновити заряд, і він помаленьку згасає, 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 і це призводить до того, що утворюється сульфат на пластинах, пластини заповнюються цим, цією сумішю, яка призводить до погіршення властивостей акумулятора, і він не так якісно вже віддає свій заряд. Для цього на сучасних таких ось зарядках, коли ми підключаємо їх до акумуляторної батареї, є такий режим, як десульфатація. Зараз для початку я витру його, протру, очищу від цих всіх забруднень, щоб він був чистенький, а потім уже проведемо заряд зарядним пристроєм. Ну що, трішки промив, почистив, виглядає як новенький акумуляторчик. Значить, і будемо заряджати. Але хочу сказати наступне. Ви уявіть собі, як автомобіль витягує напругу, якщо під навантаженням, і то це навіть ну, не велике навантаження, просто автомобіль відкритий. Напруга просіла до дванадцяти вольт. Це яке навантаження в автомобіля повинно бути? Ага, бачите, дванадцять і п'ять і заряджений на шістдесят відсотків показує. Все-таки ємність він показує не по вольтажу, а по якихось своїх внутрішніх параметрах. Заряджений всього-навсього на шістдесят відсотків. Дозаряджати його треба, і я думаю, можливо, ви порадьте в коментарях, що правильно вибрати. Стандартний режим зарядки зараз чи режим відновлення. Я просто не знаю, скільки по часу займає режим відновлення. Давайте пробувати. Режим десульфатації. Режим десульфатації розпочався. Це коли прилад постійно струм піднімає, опускає і разом із напругою. Для чого? Для того, щоб розкришити якраз оцей мілкий наліт сульфатів на пластинах, розбити, і для того, щоб воно все пішло в сірчану кислоту і знову перетворилось на електроліт. Електроліт, електроліт просто під час роботи акумулятора осідає на пластинах і перетворюється на сульфати.
Зараз, бачите, помаленьку піднімає напругу в процесі десульфатації. Я нагадаю, акумулятору рік всього-навсього. І ємність його впала на сорок відсотків. І він просто стояв на автомобілі. І коротких поїздок в мене було значно менше, ніж довгих. Тобто я їздив далеко, я їздив за шістсот, за сімсот кілометрів в одну сторону. За цей час він повинен був дозарядитись. Тим більше, що в мене стоять е- світлодіодні лампи головного освітлення. Так, вони постійно включені, але ж вони жируть не по сто ват, це двісті ват, вважайте, на автомобіль. Бачите, напругу помаленьку піднімає. Чому я сказав за холодне приміщення? Тому що прилад автоматично визначає температуру навколишнього середовища. І, відповідно, що робить? Він встановлює напругу зарядки. Тобто, чим тепліше, тим менша буде напруга зарядки. Чим холодніше, тим буде вища напруга зарядки, і акумулятор, по ідеї, повинен краще зарядитись. Тому краще заряджати десь в гаражі, в холодному приміщенні, тоді прилад, цей саме прилад зарядний визначить, що температура низька і треба давати більшу напругу. Взагалі, кальцієві батареї заряджаються напругою, здається, до шістнадцяти вольт. До шістнадцяти вольт, тобто, якщо ваша зарядне дає навіть вісімнадцять вольт, нічого страшного для цього немає, але постійно потрібно слідкувати. Чим більше заряджається акумуляторна батарея, тим потрібно збавляти напругу і також гратись не лише з напругою, але і з силою струму. Акумуляторні батареї потрібно заряджати одною десятою від їхньої ємності. Тобто, якщо тут написано сімдесят вісім ампер за годину, це ємність акумуляторної батареї, то відповідно, на, то відповідно струм на зарядному пристрої повинен виставлятись десята частина від цього, тобто сім і вісім, ну, до восьми ампер. Тоді акумуляторна батарея не буде кипіти, хоча багато хто вважає, що навпаки акумуляторні батареї потрібно прокип'ятити добряче, прокип'ятити це як, щоб закипів електроліт, і цим способом якось там розбити ці сульфати. Дані акумуля... Дані зарядні пристрої ніколи вам не закип'ятять батарею.
акумуляторну, вони навпаки заряджають досить так інтелектуально. Там стоїть мікрочіп, мікропрограма. Він проходить сім стадій зарядки. Ось перша — це режим десульфатації. Ось він закінчився. І включилась зарядка. Бачите, чотирнадцять і два вольта. Показує тут, а тут чотирнадцять і одна. Піднімає, да, піднімає теж до чотирнадцяти і два вольта. А зарядна показує чотирнадцять і три вольта. І струм, бачите, шість і шість ампера. Ну, це максимум, що вона може видати. Я пробував на різних акумуляторних батареях. І напруга зарядки чотирнадцять і чотири вольта на початку. Ну, досить непогано. чотирнадцять і п'ять вольта навіть. Ще більше піднімає. Це досить чудово для таких кальцієвих акумуляторних батарей. Ну, але нагадаю, вони свинцево-кислотні, тому завжди, о, показує вже фул, повний заряд. Та ладно. <laughs> А, досить дивно. Досить дивно. Тільки почав заряджати і вже показує повний заряд. Напруга тримається тринадцять шістдесят три і падає. До речі, ви можете не боятись, не боятись залишати на зарядці з такими інтелектуальними зарядними пристроями. Чому? Він ніколи вам не перезарядить батарею. Ось зараз він ніби показує повністю заряджений, напруга ніби падає, але вона зараз впаде до певної межі і потім буде постійно ніби підтримуватись, він буде все одно. Ось бачите, зараз знов був невеличкий стрибок напруги. Він буде помаленьку допитувати, допитувати, чого не можна очікувати від зарядних пристроїв, в яких, ну, від механічних, від трансформаторних зарядних пристроїв, там, де вручну потрібно регулювати ступінь зарядки. Зараз побачите знов, він знов запуститься, включиться вентилятор і знову буде трішки підживлювати батарею. На трансформаторних там постійно треба самому регулювати напругу або силу струму, дивлячись, якого, якої якості у вас цей зарядний пристрій. Зараз, бачите, напруга нібито стабілізується вже тринадцять. О! Знов, бачите? Підняв і тримається. Ну, нам то не цікаво. Ми хочемо що? Ми від'єднуємо від електромережі. Зараз знов під'єднаю. Знов починає десульфатацію. Бачите, вибр... Так, вибираємо режим Repair.
Відновлення. Навантаження зростає і вентилятор швидше обертається. Швидше за все, це той самий режим десульфатації. Дуже схоже на те. Напруга так само стрибає туди-сюди, розбиваючи оці кристали сульфатів, які накопичились. Вона може проходити довго. Я не знаю, як мікропроцесор визначає час, скільки треба, щоб воно проходило. Ну, я думаю, побачимо, який буде заряд в кінці цього процесу. Ну що ж, друзі, пройшло півгодини. Дивимося. Продовжується процес відновлення. Напруга піднялась вже, бачите, чотирнадцять сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят, чотирнадцять п'ятдесят вольта. Процес відновлення триває. Температура холодний. Холодний, в принципі, це ж імпульси, тому навряд чи він буде кип'ятитись. До речі, таким зарядним пристроєм акумулятор ви ніколи не закип'ятите. І такий зарядний пристрій, швидше за все, буде не дозаряджати вам акумулятор. І ви ось побачили на цьому прикладі, що він же ж показував зарядку на шістдесят відсотків, підключили до зарядного пристрою, максимум п'ять хвилин пройшло разом із десульфатацією, і він показує, що він вже повністю заряджений. Хоча це не так, тому що на автомобілі він показував дванадцять з половиною вольт. Тут же ж дванадцять, верніше, на автомобілі він показував дванадцять нуль п'ять вольта, а тут дванадцять і п'ять вольт без навантаження. Відповідно, ну, навряд чи це його нормальний, нормальна робоча напруга. Ясне діло, що трансформаторні зарядні пристрої тут будуть в пріоритеті, якщо ви хочете повністю зарядити аж під саму зав'язочку акумуляторну батарею. Вони вам дозволять добре прокип'ятити цю акумуляторну батарею. Години дві, як мінімум, для повної зарядки. Відповідно, треба обов'язково міряти щільність електроліту, відкручувати банки ці і ареометром міряти щільність електроліту. Ну, це для тих, в кого є ареометр. Ну, в принципі, його можна купити, він недорогий. А дані, от саме електронні зарядки, чомусь не дозаряджають акумулятори. І багато акумуляторщиків на них скаржаться і Скажімо так, хочуть, щоб всі їх викинули і не користувались ними. Ну, зараз подивимося, що у нас вийде з цього. Чи вийде його зарядити, чи відновити працездатність. Відповідно, е- акумулятор Schneider новий я поставив на автомобіль. Він буде поки що в мене там працювати. Ну, а Volthor буде в мене працювати із інвертором, із безперебійниками. Будемо і далі проводити цікаві експерименти разом з вами. Для того, щоб вижити в цей непростий час, коли наші так звані сусіди, навіть страшно називати це слово сусіди. Не знаю, який сусід ще робить так, як роблять наші сусіди. Ну нічого, нехай обстрілюють. Їм ж від того гірше. Вони ж не знають, скільки коштує кожна з тих ракет. Люди, вірніш, не знають, скільки коштує кожна з тих ракет там в межах там, від трьох до десяти мільйонів доларів. Та це бюджет деяких регіонів їхніх річний. А вони просто так нам сюди запускають їх для того, щоб наші сили П В О їх збили. І все. Збили, впала десь ракета, і все, немає п'яти мільйонів доларів. І так залп із сімдесяти ракет на нас летить, дев'яносто відсотків з них збивається, десять відсотків потрапляють в об'єкти енергетичної інфраструктури, руйнують електростанції, руйнують трансформатори, руйнують будинки житлові, руйнують дитячі майданчики, вбивають людей. Ну, для них це нормальне життя. От з таким сусідом ми і живемо. Дякую вам, сусіди. В лапках. Пройшло чотири з половиною години, все ще проходить процес відновлення. Бачите, напруга вже дійшла до п'ятнадцяти вольт. І система продовжує працювати. Акумулятор холодний, все холодне, клеми холодні. Ніде нічого немає е- такого стороннього. І ось наступний день. Пройшло, ну, годин шістнадцять точно. Після того, як поставив на відновлення. Прилад показує, що закінчив відновлення. Напруга тринадцять двадцять вольта. Тепер під'єднуємо. тридцять градусів. Прилад сам по собі показує, що в нього тридцять градусів.
Помаленьку падає, зараз вона стабілізується і побачимо тоді, яка все-таки буде напруга на клемах. І фінальне включення, друзі. Стабілізувався заряд протягом чотирьох годин після відновлення, процесу відновлення. Значить, напругу показує тринадцять нуль п'ять вольта акумулятор. Він не на зарядці. Зараз висить на ньому два, вважайте, споживачі. Ну, вони мінімальні, але все одно екранчик ж треба чимось підсвічувати. Тому така процедура дійсно трішки піднімає заряд. Я спробував, ви можете поділитись своїм досвідом. Акумулятор пробув в автомобілі ніч. Із споживачів це лише центральний замок, закрив, відкрив. І дивимося час істини. Так, мінусова клема тут у нас. Плюсова тут. Погано немає нікуди всунути. А, є. Є таке куди всунути. дванадцять п'ятдесят три. Абсолютно заряджений акум був дванадцять і вісім, дванадцять і дев'ять навіть вольта. Зараз дванадцять п'ятдесят чотири. Все-таки мінусові температури даються знаки. Ну, вночі, можливо, не було мінус великого, але все-таки низькі температури даються в снаги і ємність акумулятора знижується. От вам бачите, яка напруга.